Олена Пчілка на хуторі. У хаті в селянина Остапа та його жінки Ганни радість. Найшлось телятко та її ночі. Вони несли його в хату, бо мороз був великий, і воно могло б замерзнути в хліві. Минічка, миня, промовляла Ганна, гладячи телятку. Яке ж воно гарненьке! Додала молодиця, весело дивлячись на чоловіка. Ото вже тішитиметься Івасик, як прокинеться. Ганна поглянула на піл, там спав її первенчик, гарненький білоголовий хлопчик Івась. Телятко ледве держалось на ногах та дивилось карими, добрими оченятами, поводячи вухами. Остап сів на лаву. Уперся руками в коліна і поглядав то на теля, то на піл, на Івася. На молодому виду воста посяяла втіха, сірі очі наче сміялись, одсвічуючи собі щасливу думку. Ганна побігла і через якусь хвилину вернулась з оберемком соломи в руках. Ти ж гляди потихеньку, не роздави телятко пожартував Остап. От таке й вигадає, засміялась Ганна. Положила коло печі солому, нахилилась до телятка, а воно підняло мордочку і стиха заревло. Еге, бач, яке, уже й за матір'ю скучило. Минічка, миня, ласкаво говорила Ганна та гладила по голові телятку. А ось прокинувся Івасик. Ставай, синочку, вставай, мовила йому мати. У нас уже Миня є. Біля ваголівка з заспаними сірими оченятами цікаво нахилилась уперед, і зразу рожеве личко Івасикове, наче промінням сонячним, освітилось. Івасик хутко спустив ніжки на долівку і побіг до матері. А де ж вона, та Миня? пита хлопчик. Онде серденько, під печею, показувала мати. Бачиш, яка маленька. Ось я тобі завтра молозива зварю. Ганна вибиралась до корови, а Івасик усе заглядав до телятка. А я буду телятко в череду гонити? питав Івась. Будеш, сину, обізвався Остап. Я ж тобі на літо Бриля з плиту, а мати пошиє торбинку на хліб і будеш пастухом. А щоб ти на полі не скучав, то батько виріже тобі з очерету дудочку, то ти будеш грать, додала, усміхаючись, Ганна. А миня не б'ється? спитав Івасик. Попробуй, сину, Остап взяв ззаду за рученята Івасика й стиха штовхнув до телятка. Промовляючи, Баран, баран, буц. Івасик наставив своє маленьке чоло, злегка доторкнувшись до чола теляткового, і по хаті, як дзвінок, залунав срібний сміх. Телядко трохи злякалось, повело вухами і заревло. Му? передражнив Івасик телятка. А потім, присівши, коли його взяв соломинку і почав водить по мордишці теляткові. Тепер годі, Васю, сказав Остап, саджаючи на коліно до себе сина. Миня, бач, боїться тебе, нехай вона лежить на соломці, гріється, а ти вмийся, Богу помолися, он швидко куліш звариться, то снідати будемо. Мамо. Я хочу перепічки, сказав Івась. Буде, мамо, перепічка? Ні, Івасю, сказала Ганна, ставлячи до полум'я горщик з водою. Завтра буду хліб пекти, то завтра й перепічку спечу. А молозива коли дасте? І молозива завтра. Ага. Мені, мама, завтра молозива зварять, предсмокуючи язичком, сказав Івась. Повернувшись до батька. Ні, то мені буде молозиво», дражнячи сина, пожартував, усміхаючись, Остап. Ні, мені. Та кажу ж тобі, синку, що мені буде молозиво, а тобі тільки перепічка. Мамо, що то тато кажуть, що їм буде молозиво, промовив Івась уже мало не крізь сльози. Та Івасю, тато так собі говорить, Жартами тебе хоче трошки подратувати», – заспокоїла Ганна Івася. І навіщо справді дратувати дитину? докірно додала мати, так наче й сам маленький. Мені молозива, а Івасеві перепічка, все таки дражнився Остап. В сірих оченятах Івася блиснули сльози. Він якось жалібно подивився на батька. Далі на матір і тихенько, злізши з колін Остапових, кинувся до матері, ухопився рученятами за спідницю, уткнув голівку матері в коліна і заплакав на всю хату. От таки додратувався, палко сказала Ганна Остапові, насупавши чорні тоненькі брови. І Васю, та тож я умиснице сказав, хотів трошки тебе подратувати. Я ж думав, що ти вже великий парубок. Ну, годі ж тобі, синочку, цить. Ти не плач бо, а то, дивись і миня плаче. І вас, хлипаючи, з-під лоба, подивись мокрими оченятами на телятку. потім якось несміливо на батька, що стояв уже в свиті, з шапкою в руках на дверях, налагодившись подивитися до снідання на своє хазяйство. Остап Покивав Івасикові весело головою і вийшов з хати, а Ганна пригорнула до себе Івася і почала цілувати та заспокоювати щирими словами любу дитину. Ось цить, ось не плач, буде тобі й перепічка, й молозиво. Умовк Івасик, як на те умовкло й телятко. Чи знало воно, скільки втіхи принесло в ту хату? Знов тиха радість сяяла в хаті.